Вони зробили крок у невідоме, заморозили свої тіла в надії, що одного дня наука переможе смерть. У США вже понад 300 людей зберігаються у спеціальних капсулах. З вами МЕЖА, і сьогодні ми поговоримо про те, чи справді їх можна буде повернути до життя і що стоїть за ідеєю кріоніки. Ідея заморозити людину, щоб зберегти її тіло до моменту, коли з'явиться технологія для відновлення життя, з'явилась ще в середині ХХ століття. У 1967 році професор психології Джеймс Бедфорд став першою людиною, яку офіційно заморозили. З того часу кріоніка перетворилася на справжню індустрію з сотнями клієнтів по всьому світу. Кріоніка починається лише після юридичного оголошення смерті. Тіло охолоджують, щоб зупинити розклад, а кров замінюють на спеціальні кріопротектори – речовини, які запобігають утворенню льоду всередині клітин. Потім тіло переміщають у спеціальну капсулу з рідким азотом при температурі мінус 196 градусів. У такому стані людина може зберігатися десятиліттями або навіть століттями. Вартість заморозки тіла від 28 до 200 тисяч доларів. Понад 300 людей вже заморожені у США. Однією з найвідоміших історій стала історія дівчинки з Таїланду Матіни. Вона померла від невиліковної хвороби у віці 2 років. Її батьки вирішили заморозити її тіло, сподіваючись, що у майбутньому медицина зможе не лише вилікувати хворобу, а й повернути доньку до життя. У США та Японії не лише люди, але й коти, собаки проходять кріонування. Власники сподіваються, що у майбутньому їхніх улюбленців також можна буде оживити. Найбільший центр кріоніки Alcor Life Extension Foundation у США. Там зберігають не лише тіла, а й окремо людські голови. Це називають нейрозберіганням. Деякі клієнти обирають заморожування лише мозку. Ідея полягає у тому, що в майбутньому свідомість можна буде перенести у штучне тіло або завантажити у комп'ютер. Найбільша проблема не тіло, а мозок. Головний виклик кріоніки – збереження нейронних зв'язків. Навіть якщо тіло виживе після розморожування, особистість людини може бути втрачена назавжди. Вчені досі не впевнені, чи можливо повністю відновити пам'ять та свідомість після заморозки. Хоча заморожено лише близько 300 людей, ще понад 5 тисяч клієнтів підписали контракти та регулярно сплачують внески, щоб після смерті їхні тіла або мозок були заморожені. Багато науковців ставляться до кріоніки зі скептицизмом. На сьогодні у нас немає технології, яка б дозволила повністю оживити організм після заморожування. Єдиний успіх – це збереження та відновлення окремих клітин та тканин, але не цілої людини. Проте дослідження у галузі регенеративної медицини, геноінженерії та нейронаук розвиваються шаленими темпами. І деякі вчені вірять, що через 50 чи навіть 100 років повернення замороженої людини до життя може стати реальністю. Для когось кріоніка – це відчайдушна надія, для когось марна витрата грошей. Чи справді у майбутньому наука зможе перемогти смерть? І якщо так, чи готові ми жити у світі, де ніхто не помирає остаточно?
А ви б наважились заморозити себе заради шансу на друге життя? Свою думку напишіть нам у коментарях.